Вітаю вас, друзі! Отримав посилку від Андрія. От. Наче все ціле, принаймні нічого мокрого і нічого розтовченого немає. Тут виходить три лотка по 24 яйця. Раз, два і три. От. 72 яйця мішаних курей. Ось. Упаковано все було добре. Ще й кроликам скільки сіна буде. Сіно таке пахуче, це взагалі можна чаї з нього варити. Я люблю такі <laughs> трав'яні чаї, то запах такий кульбаба тут, якісь різнотрав'я. Я думаю, кролики будуть їсти з задоволенням. Все доїхало добре. Тепер буду розмотувати це все. Поставлю в кімнаті до вечора, а вечором буду закладати інкубатор. Дякую Андрію за такий подарунок. Надіюся, що результати будуть хороші. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.